На тридцять дев'ятому році Азарії, юдейського царя, Менахем, син Гаді, став царем над Ізраїлем і царював десять років у Самарії. Він чинив те, що було не до вподоби Господові, не відступив від гріхів Єровоама, сина Навата, що ввів у гріх Ізраїля. За його часів Пул, асирійський цар, напав на край. Менахем дав Пулові тисячу талантів срібла, щоб він держався із ним та щоб скріпив у його руці царську владу. Менахем розклав ті гроші на Ізраїля, тобто на всіх заможних людей, по п'ятдесят шеклів срібла на кожного чоловіка, щоб дати їх асирійському цареві. І відступив асирійський цар назад, не залишився більш там у краю. Решта дій Менахема і усе, що він чинив, записано у літописній книзі ізраїльських царів. І спочив Менахем зо своїми батьками. Замість нього став царем його син Пекахія.